Усім слухачам вітання. Зараз близько десятої вечора. В ефірі автор каналу «Відлік» та автор каналу «Фанатичний мілітарист». Колега, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Зранку ми провели ефір, коли ці всі колони Пригожина були в дорозі. Ми тоді окреслили, які це можуть бути варіанти, і пообіцяли зробити другу частину. Зараз десята вечора, Пригожин розвернувся, дав задню, Вагнер виходить з Ростова, Кадиров, Ахмат так і не доїхав до Ростова. Нова інформація вже не поступає. Давайте сухо, коротко по факту для наших слухачів проаналізуємо, що по факту відбулось, зробимо якісь висновки і окреслимо якісь сценарії, як ця історія може продовжуватись або як вона буде закінчуватись. Вам слово коротко, що в результаті відбулося?
Дивіться, по-перше, ми зрозуміли, що дійсно кордон, кордони між областями Р Ф, типу, вони не надійні. Ну, звісно, ми розуміли, бо тому що були рейди в Б Н Р, але насправді зрозумійте, що таку кількість полонених, які здавались вагнерам, типу, це, ну, типу, це ультра дофіга, там, типу, по сто чоловік, там, по п'ятдесят, типу, по сто вісімдесят, типу, це ультра багато. По-друге, ми зрозуміли, що е, взагалі ніхто не може зупинити е, плюс-мінус поганенько організовану мобільну силу, яка рухається до якоїсь там, е, хоч і там прозорої, або, а, але мети. Ну, подивіться, поліція взагалі, типу, не могла їх зупинити. Всякі їхні собри, шмобри, гріми, взагалі, типу, ну, типу, ні о чому. Ну, тому що вони зрозуміли, що, типу, ребята їх будуть, типу, відстрілювати як собак. В-третіх, е, неорганізована взагалі система оборони. Тобто вони, як і в Другу світову, типу, вони воюють, вони прописували то, що вони будуть воювати е, за межами своєї країни, на території іншої країни. Тобто вони, типу, будуть воювати, не задіюючи місцеве населення, місцеву оборону, не будуючи фортифікацію та інфраструктуру для оборони та бойових дій.
Угу.
По-четверте, е, ми зрозуміли, що, ну, Ах, Ахмат підійшов під Ростов, типу, ми і так розуміли, що, типу, ну, Ахмат, типу, ні о чому, вони тільки, тільки мають стояти на блокпостах і в зруйнованому вщент Маріуполі стояти на дискотеках, але коли в Ростов підійшов, типу, Вагнер, то вони задумались, що варто їм туди заходити, тому що було б, типу, ну, було пробілово насправді, тому що Вагнера, Які б вони не були погані, типу, але вони приймали б участь в бойових діях, типу, дуже активно, типу, а Ахмат і інші види чаю не приймали такої участі. Тому виник би конфлікт, типу, аля, а ти воював, а де ти був? Ну, якась така фігня.
Угу.
Е, по-п'яте, для України насправді одні бонуси, тому що спалено куча техніки, спалено куча палива, е, є жмури серед е, місцевого населення, тобто там, я знаю, мінімум е, вбито одного чоловіка, е, жінку і дитину. Як це не звучить страшно, але насправді е, чоловік не піде в армію, а дівчин, дівчина народить майбутнього вбивцю, який буде вбивати на території України. Плюс е, там близько десяти е, літальних засобів е, і всього іншого.
Угу.
Тобто, насправді, я бачу для цього тільки одні плюси.
Добре, а давайте на цьому етапі нагадую нашим слухачам, що в ефірі автор каналу «Відлік» та військовий Збройних сил України, автор каналу «Фанатичний мілітарист». Підписуйтесь на наш канал. Давайте на цьому етапі проаналізуємо і відкинемо версію, що це спільне ІПСО Кремля і Пригожина. Чи може це бути спільне ІПСО? От придумане ізначально, проведене, саме найдорожче, яке бачив світ, спільне ІПСО. Це вісім чи більше гелікоптерів, великий транспортний літак, якісь двохсоті, перерили дороги, біржа падала, рубль, курс рубля впав. Це все було похоже на правду. Колона Кадирова довга, довжелезна була. Колона Вагнера рухалась. Вагнер на цей момент, можливо, вже ну повністю вийшов з території України, можливо, але не факт. Скоріш за все, вийшов от весь Вагнер на території Росії. Е, чи могло би це бути спільне ІПСО? Враховуючи наслідки, збитки, що це може бути за причина набагато більш важливіша? Для мене це лише щось пов'язане з ядерною зброєю. На зразок, що у цю добу, коли всі спостерігали за цим цирком, власне, десь там перевозилась ядерна зброя. Але мені здається, що все-таки ні, бо розвід... ну, ж не люди за цим слідкують, за цим слідкують розвідки, спеціалісти, супутники, і для розвідок нема різниці, чи там є цирк Пригожина, чи нема. І, власне, якоїсь іншої такої причини не знаходиться, окрім буквально ще одної єдиної, для того, щоб вся російська система продзвеніла потенційних зрадників.
От Путін Пригожину каже, давай ти от зробиш такий цирк, будеш їхати на Москву, я хочу подивитись, хто мене там сьогодні зрадить, хто тебе підтримує, грубо кажучи. І от вони сьогодні цю систему продзвеніли, подивились, заодно й протестили Білорусі, все, що з Білорусі зв'язано, бо сьогодні Сахащик виступив, Білорусь, готуйся, Полк Калиновського виступив, Тихановська виступила, там ще щось було. І відповідно, якби вони побачили, що білоруська опозиція готова силовим методом міняти режим Лукашенка, якщо там ляже карта. Це вікно можливостей от буквально на півдня відкрилось і на цей момент закрилось, хоча теж не факт. Оце є друга причина. Як ви думаєте, зберігається варіант, що це спільна ІПСО? Можливо, навіть така, яка в результаті вийшла з-під контролю, але спільна. Чи, чи на цьому етапі зупиняємося на тому, що Путін і Пригожин нічого спільного вже не могли б зробити? Це дві різні сили. І, відповідно, переходимо до варіанту, що це чи був, чи був переворот, чи не був переворот Пригожина.
Насправді всі ці варіанти мають місце. Дивіться, на мою думку, всі ці е, шишки, е, Шойгу, Герасімов, Путін, Пригожин, всі інші, вони сидять за одним столом, і ця карта, просто вони грають карти. Тому, наприклад, вони могли це красиво е, зробити для того, щоб, так, ви праві, для того, щоб виявити е, недоліки системи. Система не ідеальна. Ми бачимо, як прикордонники здаються, як поліція не перешкоджає діям, як армія здається, як армія не стріляє, як військові частини захоплюються без жодного пострілу. Ви уявіть собі, навіть п'ять років тому назад, щоб військову частину в Україні захопили без жодного пострілу. Ладно, чотирнадцятий рік, Крим, там ще були моменти, типа, ну от ви уявіть собі.
Ну, там, Крим. Угу.
Е, так, Крим так, це дійсно є, є таке бувало.
Ну, і вибачте, переб'ю, і що після нинішнього дня, ну, там тисяч двісті, ну, там, може, сто тисяч всяких цих русських солдат, мінтів, пограничників підуть під трибунал із-за того, що вони Пригожина пропустили, чи як?
Але, дивіться, ну насправді, як я казав, це велика гра. Можливо, Путіну вже не цікавий Шойгу, а прибрати його просто так, в нього немає якихось підстав. Ось вам, типа, і, і привід. Або, наприклад, змістити когось ще, поставити на його місце, наприклад, того ж Пригожина, не як приклад, або когось іншого. Росгвардія по факту себе не проявила, змістити керівника, поставити того ж Кадирова, на, як приклад. Ну, варіантів насправді дуже багато, але е, по факту це виглядає як цирк. Частини захоплюються без пострілів, Е, колона йде, ну, взагалі без проблем. Тому щодо ІПСО я не згоден. Щодо ядерки, так, можливо, це туман війни насправді.
Угу. А давайте ще проаналізуємо цей момент з тих клаптиків інформації, яка була. Оця колона Пригожина на Москву. На вашу думку, як військового, чи взагалі могло б бути реальним, що Пригожин міг би штурмувати там Москву? Чи це абсолютно зрозуміло, що в нього було в десять, чи в двадцять, чи в тридцять раз менше сили, ніж було б необхідно, щоб пробувати взагалі?
На мою думку, ну, сама Москва по факту не була підготовлена до бойових дій. Звісно, тому що це, е, ну, це просто місто, в якому нічого не відбувається. Е, якщо б вони залетіли туди нахрапом, теоретично так. Але якщо, наприклад, за пару годин поставили б тяжке озброєння в саму Москву, то типу, вони б нічого вже не зробили. Тому що Москва – це, ну, дуже велике місто. Ви подивіться Бахмут. Рік, рік у фензі. Ну, ви, ну, типа, рік триває ця вся бахмутська історія, бахмутська операція. І досі вона ще не завершена. А там вже було задіяно вся техніка, яка можлива.
Угу.
Про що казати про Москву, яка там, ну, в сотні разів більше. Тому насправді нереально.
А давайте,
Вони могли заліт... нахрапом залетіти і все, там залишитись.
а давайте зробимо короткий відступ на буквально на хвилину часу, ремарку, і е, окресліть, що е, завчора і сьогодні відбувалось принципово нового на фронті. Е, от Ганна Маляр заявила, що Збройні сили України, це було буквально за годину до е, заяви Пригожина, що він дав задню, що Збройні сили України на східному напрямку е, атакують. Вона написала: пішли у наступ. Е, Розумію, що це потрібно розуміти, що пішли в контрнаступ, там, де росіяни останні кілька днів відступали от їм на хвіст. Окресліть, будь ласка, фронт в контексті оцих московських подій. Чи були якісь сенсації?
А, добре. Для розуміння наших слухачів, на фронті взагалі нічого не змінювалось, тобто великі підрозділи не виводились прямо з нулю. По-перше, їх ніхто не збирався виводити. По-друге, потрібно дуже багато часу. Для того, щоб когось вивести, треба когось кимось замінити. Тобто вони би не провалили фронт просто так, тому що, типа, хтось їм сказав, типа, це нелогічно, генерали це все розуміють. Звісно, є успіхи на Херсонському, на Донбаському фронтах, але це повзучі наступи, це, ну, не, не, не те явище, так званий контрнаступ, про яке ми всі постійно кажемо.
Ну, можна сказати, що це не пов'язано, тобто не пов'язано.
Це, Це не пов'язано, на мою думку. Це локальні бойові дії, які постійно ведуть Збройні Сили України, України, постійно їх ведуть регулярно. Це рутинна робота, рутина, е, кожен день відвоюється українська земля, ми її забираємо назад, так, з великими втратами, але супротивник несе втрати більші.
Угу.
Тобто це не контрнаступ.
Добре. Добре, підсумую, що фактично на фронті принципово змінилось тільки те, що за останню добу Вагнер з території України вийшов повністю чи частково, і на вечір була інформація, що в районі Мар'їнки якісь підрозділи Ахмата вийшли вчора вночі. Ось такі дві зміни, чогось третього принципового не було. Ми вроді як не зафіксували, що регулярні війська російські відводились з фронту. Вроді як такого не було. Доб...
Так, повністю з вами згоден.
Угу. Добре, які наслідки? Фактично уклали, давайте цього Лукашенка включимо. От велика могуча Білорусь провела переговори з самим Пригожином. Це приблизно отак виглядало. От Лукашенко дуже великий переговорщик, і він порішав, порішав путч.
Порішав.
<laughs> Порішав путч. І, ну, що там, ну, там немає інформації, є тільки якісь інсайди, що, ну, йому, там юриди, ю, юридичний цей, з Пригожина і Вагнера знімають ніби як всі звинувачення, дають юридичну недоторканність. Мали би Шойгу і Герасимова зняти з посад, може навіть того самого Суровікіна поставлять, невідомо. І третє, вроді як, е, Пригожин і його ватажки мали би виїхати з території Росії в Африку. Це на рівні слухів, ну, якби офіційної інформації нема. Просто, знову ж таки, оця вилка, якщо це щось спільне, то Пригожин взагалі назад на фронт повертається. Це от просто була така провірка зв'язку, вони тестили свою систему. Там вони фактично побачили, як би їхнє населення, низи реагували, що, наприклад, Ер Де Ка, Легіон через півроку зібрали ці тисячі бійців і от їдуть на Москву. Та? Це фактично от така репетиція була. І так само дивились, як білоруський народ. Тому це ІПСО ще то. І от тільки дванадцять, чи скільки, шістнадцять трупів в восьми цих гелікоптерах, ще літак впав, ця громадянська машина. Ну, тобто трупів до двадцяти зафіксовано. Їх може більше, але до двадцяти. Це не, не тисячі, не сотні. І, власне, зберігається варіант, що це все велике ІПСО. Але тоді Пригожин повернеться назад на фронт, принаймні там, де він потрібний і ефективний, там, де він роботу може робити. Якщо це не ІПСО, значить через деякий час Пригожин опиниться умовно в Африці. Що робити з його вагнеровцями? Ну, всіх посадять, вб'ють, закриють. А власне, що робити з цими всіма пропагандистами, блогерами, прикордонниками? Отут вже цікаво, але це їхні, так сказати, внутрішні питання. Давайте оцінимо з такої сторони. Останні два питання залишились. Ну, Пригожин вже, в принципі, вийшов з Ростова, мабуть, з Воронежа вийшов, а куди? На якісь там свої локальні бази. Можливо, він навіть назад на тимчасово, на тимчасово окуповані території буде повертатись. Поки що тоді не варто гадати. А ось що цікаво, останнє питання, яке залишилось. Можливо, у вас є, я просто забув своє питання, вже пізно ввечері я своє питання забув. Давайте. Під...
Ну, мене, насправді, мене цікавить більше питання, як взагалі світ реагує на цю е, циркову виставу.
А, ні, а ніяк, ніяк.
Як ви це бачите?
Всі коментували, ми спостерігаємо, ми спостерігаємо, чогось всі вирішили, от там джі сім, інші, підкреслити, що допомогу Україні не припинять. З цікавого я б виявив наступне. Наприклад, Ходорковський, ліберальний опозиціонер, який е, Легіон Свобода Росії і ер де ка не підтримав. Він до останнього не підтримував е, збройний е, варіант силовий, а тут зранку пише: підтримуйте Пригожина, донатьте Пригожина, каже. Типу, от, Ходорковського вскрили, але в той же самий час ходить конспірологія, що Ходорковський е, агент, що Ходорковський завербований агент, і от якби спеціаліст по медіаманіпулюванню в, в секторі ліберальної опозиції російської. Тому не факт. Ну, е, ну, щось таке я пригадав. Щось таке я пригадав. Е, а решта?
Ну, добре, давайте тоді підкреслимо, підкреслимо, типу, на е, ситуацію.
Так.
Насправді багато плюсів. Е, це економічна складова, військова складова. Вони втратили певну техніку, вони втратили гроші. Громадяни перелякали, зрозуміли, що армія, поліція їх на, е, Росгвардія не захищає, що Ахмед їде дуже довго, зупиняється в Макдональдсах, що е, половина чоловіків, як завжди, тікає в аеропорти, автовокзали, їде в Тбілісі, куди їх чомусь <laughs> досі пускають, і все інше.
Угу.
Для України взагалі нічого на фронті не змінилось. Це добре, ми не відреагували дуже, ну, негативно, тобто ми не пішли в якийсь там незрозумілий, оголтілий наступ і не понесли непомірні втрати.
Угу.
Я думаю, дуже добре.
Добре, я, та, я ще т- т- кілька слів докину, ми про О Д К Б забули. Путін продзвонив все О Д К Б, і все О Д К Б сказали йому, що це внутрішнє питання. Що характерно, Іран. Путін дзвонив в Іран. І Іран теж сказав, це ваше внутрішнє питання. Тобто Путін такий, дай війська. Е, єдиний, хто там щось там зголосився допомогти, це Ердоган, але це якась така допомога моральна. І ви публікували на каналі там Уганда чи хто. Ну, це може бути помилка, помилка інформації.
Да, якась африканська країна, да, да.
І, власне, О Д К Б продзвонили, О Д К Б теж Путіну проморозилось чимось допомогти. Всі сказали, це ваше внутрішнє питання, собі вирішуйте. Ну, ймовірно, багато більше всього не зрозуміло. Будь-що завтра може бути, там, наприклад, цей Пригожин, новий міністр оборони і так далі, тому подібне. Якась фантастика може бути, бо тектонічний здвиг відбувся. Останній раз щось таке було, мабуть, коли деокупація Херсону була. Мабуть, останній раз щось таке, от півроку не було таких тектонічних здвигів. Ми побачили, що Путін слабкий. Якщо Путін слабкий, то значить йому залишилось недовго. Єдине, за що я переживаю, що такий краш-тест е, може е, підвести Росію до певних реформ, а реформи можуть зробити Росію сильнішою. От за це я переживаю, але це явно не короткотривала перспектива. Поки що Збройні сили України знаходяться на певному етапі наступу, е, тут і зараз, і тут і зараз Росія стала слабшою після цих всіх подій.
Так, згоден.
Тому е, такі збитки, такі ризики, чи Росія могла собі, Кремль міг собі дозволити зробити таке заплановане ІПСО, не знаю. Е, здається, що це просто Пригожин дійшов до кипіння, от таким чином він звалював з фронту, е, і таким чином він звалив з фронту. Все-таки лише вісім гелікоптерів, лише один літак. От як це в масштабах війни збитків не так багато. І, але репутація Путіна зап'ятнилась, і в першу чергу на його внутрішньому ватному електоральному фронті всі побачили всередині Росії, що Путін слабкий. Дорога в Москву прокладена для ер де ка і для Легіону Свободи Росії. Ну, і Пригожин після цього більше ніхто.
Мабуть, ми будемо мати наступний ефір десь в понеділок або вівторок, там ми вже нормально все підсумуємо. Сьогодні підсумували таким чином. Вам, колега, дякую за ефір, слухачам дякую за увагу.
Так.
Віримо в Збройні Сили України. Путіну далі бажаємо поганого здоров'я. До нових.
Так, дякую за ефір і тримайте зброю поряд.